Вітаю вас, друзі! Це «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру, політику без підготовки та претензій на істину. Просто думки вголос. І сьогодні я хочу поговорити з вами про феномен болю. Я присвячу декілька наших зустрічей йому. Чому? Тому що зараз такі часи, в яких ми переживаємо багато болю. І що таке біль як феномен? Да? Біль нас повертає в тут і зараз. Тобто, коли людина каже, що от я не можу заземлитися в тут і зараз. Дуже легко, щипни себе, і відразу ти в тут і зараз. І, відповідно, інтенсивність переживання болю, вона тотально нас може погрузити в цей момент, коли все зникає і є лише переживання цього болю. І біль стирає, да, різницю між зовнішнім, між внутрішнім, тобто багато чого можна такого, знаєте, посидіти, пофілософствувати і з точки зору з різного подивитися на біль, але в будь-якому випадку, в більш спрощеному, біль – це реакція на травму, да? І, відповідно, біль – це симптом. В більшості випадків біль – це симптом. І сьогодні я хочу вам розказати про біль як симптом, потім хочу вам розказати про біль як зростання, ось, і ще про біль близькості. Що таке біль як симптом і чому це так важливо? До речі, важливо розуміти, що і фізичний біль, і емоційний біль переживаються нами не в тому місці, де болить, да? Вони переживаються в мозку. В мозку у нас є центри болю, це різні частини там в мозку. Я про це, до речі, детально розказував на одному з ефірів на радіо НВ. Ось, тому не хочу тут заглиблюватися в такі якби фізіологічні аспекти. Умовно кажучи, у нас є центри болю в головному мозку. І, відповідно, коли ми переживаємо фізичний біль, і коли ми переживаємо психоемоційний біль, це одні й ті самі центри болю. Тобто у нас нема окремо, що психологічний біль, він якийсь ненатуральний, <coughs> і на нього можна не звертати увагу, а от фізичний біль – це справжній біль. Справжній біль і психологічний, і фізичний. Це справжній біль. І людина, переживаючи, коли ми переживаємо з вами емоційний біль, ми кажемо, що я зламався, мене ніби через м'ясорубку прокрутили, мене там ще щось, і ми використовуємо, да, мені пече вогнем в грудях, там, чи ще щось таке. І люди використовують, ми використовуємо фізичні метафори, щоб передати інтенсивність і силу емоційного болю. Ось. І, звичайно, що люди як від фізичного болю буває не хочуть жити, так і від емоційного болю теж буває, що не хочуть жити, тому що це дуже боляче. І якщо ще на рівні тіла у нас можуть виділятися ендорфіни, які тамують наш фізичний біль, то із психологічним болем тут уже не все так просто. Да? Тому от люди, ви знаєте, є такий феномен, коли люди себе, наприклад, ріжуть. Да? Ось там Лезом ріжуть руки чи ноги. Чому? Тому що їм такий невиносимий всередині емоційний біль, що коли вони себе порізали, так, в цей момент дуже боляче, але після того виділяються ендорфіни, і людині тамуються центри больові, і вона в той момент перестає відчувати емоційний біль. Тому люди і напиваються, щоб не відчувати емоційний біль і так далі. Тому що алкоголь як седатив пригнічує ці больові центри. Ось, ну і, звичайно, опіати. Ось, але нам з вами цікаво розглянути біль як симптом, що ось цей феномен, що біль – це симптом. Тобто біль не причина, так, а біль – симптом. Тому що іноді, коли ми переживаємо біль, ми з вами боремось саме з болем, а не з причиною. І тому от у психотерапії дуже важливо, але і в медицині так же само, це перекладати місточок між болем і причиною. І на фізіологічному рівні нам це легше сприймати. Тобто доторкнувся рукою до сковороди, опікся, якщо вона гаряча, і руку забрав. От і все. Тобто причину віддвинув, симптом там залишається, ранка зажила і все добре. Ось. Але коли у людини, наприклад, болить зуб, і вона боїться йти до стоматолога і просто п'є аналгетики, а не лікує зуб, то вона бореться з болем, а не з першопричиною. Якщо у людини, ну не знаю, болить поперек, а вона сидить там в офісі і у неї болить поперек, і людина не встає, не розімнеться, не покрутиться, розтяжку не зробить, на масаж не піде, нічого такого не робить, вона просто терпить біль. Тобто вона не зважає на те, що є першопричина, що болить поперек, і щоб цю першопричину прибрати, потрібно встати, розім'ятися. Людина як на те, щоб діяти. Да? Тобто, тому що симптом, він біль, він спонукає нас діяти у власних інтересах, так? Щоб зберегти своє життя, зберегти своє здоров'я. Ось біль примушує, це мотиватор діяти. Але іноді людина просто терпить біль і нічого не робить. І, відповідно, таким чином можна сказати, що вона ніби збільшує переживання болю в своєму житті, і біль буде збільшуватись, симптом буде рости, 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 тому що позвоночнику буде, тому попереку все буде гірше, гірше і гірше. Але це не спонукає, людина звикла, скажімо, просто подавляти вольовими зусиллями цей гнів. Або вона піде додому і теж вип'є там аналгетиків чи вип'є алкоголю, і таким чином вона нічого далі не робить для того, щоб спина не боліла. Тому нам з вами важливо розуміти, що біль – це симптом, і потрібно завжди задати собі запитання, а що я можу зробити для подолання фізичних першопричин болю, наприклад, привикнути робити вправи для поперека, і що я можу робити, якщо в мене психологічний біль, який я можу отримувати в стосунках з партнером, на роботі, ну, і в любих ситуаціях, або, наприклад, із-за моїх стосунків з фігурою війни, невизначеності, тої тривоги, яку ми переживаємо. Якщо людина не використовує все цей емоційний біль для того, щоб якось справитися, іноді просто людина каже, що тут зробиш? Ну, іде війна, а що тут зробиш? Та багато чого можна зробити, лише використай той біль, психологічний в даному конкретному випадку, використай його на благо. І є багато чого можна зробити. Це перше. А далі ще поговоримо про біль як зростання і про біль як про біль близькості. То вже наступні рази. До речі, прошу вас, ставте лайк, пишіть комент, просто скажіть там класно було, або свою думку напишіть, тому що щоб воно продвигалося, щоб люди бачили, якщо для вас корисно, то вишліть ще комусь, перешліть, кому буде це корисно. Ось, тому вподобайка і комент, і дуже дякую.